Вітаю, друзі! Кому, як не полякам, розуміти, яку загрозу становитиме недобита Російська імперія в разі збереження чи то постпутінського режиму, чи того територіального утворення, яким вона є зараз. Хай навіть Україна відновить свою територіальну цілісність, хай навіть до своїх межі своїх країн повернеться Трансністрія, Південна Осетія, Абхазія, Нагірний Карабах. Але все більше європейським політикам стає зрозуміло, що без надання права народам Росії на самовизначення ніякого миру не буде. Без побудови російської національної держави, етнічної, хай воно навіть буде етнічною, і без надання права націй, ну не всім, хоча б тим, хто здатний буде самостійно жити, тому що, в принципі, я, наприклад, не вірю в потенціал калмиків державницький. Є ще ряд націй. Ті нації, які мають дзеркала або такі, ну, дзеркала я маю на увазі, як карелів, які мають фінів, як бурятів, які мають монголів, чи тива. В цьому сенсі ще є тюркські народи, в яких є непоганий шанс стати повноцінними державами. Між іншим, Татарстан, Башкортостан такими вже майже є. Чого такий пресінг на них з боку Росії? Тому що вони відчувають, що там є моноліт національної еліти, митців, бізнесу, політиків, і є, ну, така витальна сила до самостійного існування. Анна Фотига, дуже відомий польський політик, колишній міністр закордонних справ Польщі, опублікувала в виданні Євроактів свій спіч на конференції. Ну, він читається як спіч на конференції, і, судячи з усього, це була конференція саме представників поневолених народів. Але вперше з голосу європейських політиків, крупних, масштабних, почали обговорювати демонтаж Росії в нинішньому вигляді. Всі якось так, ну, говорили про мир, про припинення кровопролиття, але при збереженні цього рашистського режиму імені Путіна, ну, навіть якщо Путіна вони позбудуться, але режим цей не буде демонтований. А демонтувати режим можна тільки за умови надання свободи націям російським. Тому, до речі, і можливості при українським регіонам, населеним етнічними українцями, треба так само надати право на приєднання до України. Таганрогу, Кубані, прикордонним районам Воронезької, Курської, Білгородської, Ростовської областей. Колись, на початку 30-х років, коли почалася боротьба сталінська з українством, у Ростові, по-моєму, закрили біля 20 видавництв газет і видавництв книжкових, які видавали українську книгу і українські газети. Не кажучи вже сотні шкіл, які ліквідували в Ставропіллі, Кубані, Ростовській області. Ну, звичайно, що люди ті живуть в своєму вже такому зросійщеному космосі, але рано чи пізно, скажімо, гниття Росії пожене їх в бік України. А це гниття дуже відчувається. І це не тому, що, так би мовити, російським трупом земля зволочена, але російська держава просто посипалась, вона вивалилася із цивілізаційного устрою.
І для нас важливо те, що нарешті в Європі почали говорити про демонтаж Росії в нинішньому вигляді. В Росії, ну, поляків щодо Росії своя інституційна пам'ять. В них є дуже близький біль, адже Анна Фотига – партнерка Качинського, президента Польщі, який загинув в літаку трагічному. Катинь двічі вдарила по польській свідомості. Ну, припустимо, зараз про це говорять поляки, тому що вони відчувають <clears throat> цю імперськість російську дуже близько. Вона є частиною етнічної пам'яті. І російська наруга над Польщею, вона болить кільком поколінням, та не кільком, багатьом дуже поколінням, починаючи із суворовських розправ над повстанцями. Але якщо раніше розмови українських політиків, політологів про те, що Росію треба демонтувати, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати, це сприймалося як, ну, своєрідна помста, це, ну, особливість України, якій болить. Так і Польщі болить, і Балтії болить, кожній країні Балтії, в Естонії свій біль, в Латвії свій, в Литві свій біль. Білорусі болить, Білорусь так і не вирвалася із лабет совка. Вона ще більш радянська, ніж Росія. Росія просто стала кримінальною країною, а Білорусь залишається радянсько-кримінальною. Тому такий кримінальний монстр не має права на існування. І ті в Європі, хто думає, що ну, треба лише домовитися, втихомирить Путіна, апелювати до Путіна, щоб він провів демократичні вибори, щоб він опозицію... Нема. Росія винесла мізки своєму населенню. І це населення тепер репетує «вбий українця» не менше, ніж путінські телевізійні пропагандони. Біда в тому, що ненавистю до життя пашить вся російська провінція. Зачмирена, затюкана, злиденна, обідрана. І вона не бачить в Путіні джерело своїх бід. Воно кричить: «Проклята Україна».
І те, що ці люди масово йдуть гинути по суті, на українські кулемети, це означає, що з них не вийде громадян. Їм потрібна денацифікація страшніша, ніж і жорсткіша, ніж це робили з німцями. У німців було хоч якесь уявлення про релігійність, про культуру, хоча ці уявлення за певної ситуації десь зникли. Не було в німців, було відчуття, що щось робиться не те, але не було жодного пориву душевного сказати: Гітлер, зупинись, за що ти вбиваєш євреїв, чи українців, чи поляків. Ніхто цього не зробив. Але Німеччина пройшла через свій катарсис. Скільки людей говорило по війні в Європі, особливо в Центральній Європі, що Сталін мав з Гітлером сидіти в Нюрнберзі на одній лаві. Гітлер не дожив, але Сталін сидів поряд із переможцями. І Сталін зрозумів, що йому можна бути особливим, йому можна знущатись свого населення, вбивати, топити, нищити. Нищити всі народи, які під п'ятою у НКВДистського ката. Те, що пережила Україна після приєднання до Радянського Союзу, фактично почалось з Голодомору. У 22-му році в Україні був голод. В 46-му році по слідах перемоги в Україні був голод. І це вони святкують тепер, бігають, кричать «Побєда». Така в Україні мільйон людей помер в 46-му році. В Молдові, по-моєму, померло чи не 20% населення в 46-му році. Величезна кількість людей померла. І вони це пам'ятають. Але якраз авторитарна система побудована на тому, що людям відбивають половину мізків, їх присаджують на отруту великості. От ми велика Росія, ми монстри, ми надлюди. Але ці надлюди щороку більше 50 чоловік тонуть у вигрібних ямах, в таких дощаних туалетах. Щоб ви уявляли, що це за сверхлюді. Тому дуже важливо, що почала Анна Фотига про це говорити, але про це повинні говорити вже і політики німецькі, французькі. Британці про це десь вже говорять. Британці, вони гостріше відчувають історичний момент. Але в Західній Європі в історії із демонтажем Росії треба послухати Центральну Європу. Цей регіон пережив свою геноцидну травму під радянським чоботом. І голос Центральної Європи і Східної Європи в вирішенні долі Росії має бути виключним, головним. Трибунал можна розмістити в Гаазі. В принципі, із представниками Західної Європи в цьому сенсі можна погодитися. Але голос, експертна робота, голос суспільств Центральної і Східної Європи, експертна робота криміналістів Центральної Європи, поряд, звичайно, з Західним, бо Бучу я спостерігав, як Бучу документували французи, і це, по суті, гарантія того, що ніякий Путін потім не відкрутиться, що це висмоктані з пальця факти. Ні, все задокументовано. Насправді, Путін патологічно боїться технологій. Він навіть не уявляє, що вбивства в Бучі можна витягнути з пам'яті вуличних камер. І вони там зафіксовані. Я спостерігав, як останні дні, десь днів через 10, точніше після агресії, орки бігали вулицями міст і збивали камери. Бо вони боялися, що по цих камерах на них наводять українську артилерію.
За цими камерами на них наводився суд історії. І він неодмінно буде. Тому будьмо разом, вірмо в перемогу, вірмо в Збройні Сили, допомагаємо Збройним силам, чим можемо. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, ставайте спонсорами каналу. Ну і присилайте запитання. Я роблю блоки з назвою «Війна все спише?» Знак питання. І там відповідаю на ті запитання, які ви мені присилаєте щотижня. Стараюсь знаходити додаткові факти, розпитую тих, хто розуміється в якихось питаннях, в чому я сам не розуміюся, і стараюсь давати вам об'єктивну інформацію. Тому віримо, що інформація робить нас сильнішими. І перемагаємо. Слава Україні!